Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матуся не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любила.
Дорогі рідні, шановні присутні, безжалісний ворог приніс розруху, смерть, нечуване горе і сльози в усі куточки нашої батьківщини. На превеликий жаль, вкотре не оминула біда і нашу громаду. Сьогодні ми знову схиляємо голови у глибокій скорботі та проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка, військовослужбовця Збройних сил України, солдата Сергія Сергійовича Макодзьобу. Народився Сергій двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Матвіїха Володарського району Київської області. Навчався в місцевій школі, потім вступив до Володарського професійно-технічного училища номер двадцять сім, де отримав професію газоелектрозварника. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий рік проходив строкову військову службу. У дві тисячі п'ятнадцятому році брав участь в антитерористичній операції. В цивільному житті Сергій працював охоронником на підприємстві. З перших днів повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю Сергій вступив на захист країни. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року відданий військовій присязі солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Сергій Макодзьоба загинув внаслідок штурмових дій противника поблизу Вугледара Донецької області.
Вдома не дочекалася свого чоловіка дружина, син, тата, мати, сина. Дуже рано обірвалося життя нашого земляка. Серце крається від болю. Дорога родина, жодними словами не втамувати пекучий біль у серці та не загоїти рани у душі. Глибоко сумуємо разом з вами, розділяємо ваше горе. Слава герою! Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя не
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава! Україна!